Так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять, тож ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, а ми можемо якби вже починати ось так от. Ви бачите, скільки тут поліції? Вгадайте, хто там? Ви просто ніяк не зможете здогадатись, хто там може сидіти. І там сидить сам... Ні, ну просто вгадайте. Ви пам'ятаєте, ми вчора зловили селянина. Доброго дня, пане поліцейський, мені туди можна зайти? Ось, дивіться, хто є, Sonic сто сорок дев'ять.
Так можна, Сонік.
Дякую, пане поліцейський, дуже вам дякую. Ось, бачите, тут повсюди поліція. Ось він. Терорист. З нього стягли броню. Коротше, той селянин сказав, ну, правда, його допитали електрошокером чи щось там. Він, той селянин, сказав, що хоче цього, ну, що хоче терорист, де він є, де він знаходиться, його місце знаходження. Тоді до нього наїхало поліція, зараз я порахую, скільки тут поліцейських. Два там. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість. О, сім. Семеро, я вже їх нарахував. Семеро вже поліцейських. Ви це уявляєте? Семеро поліцейських. Семеро, саме семеро. Уже семеро. Дивіться. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі. Сім, вісім. А там ще дев'ятий. Далі на даху. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Чотирнадцять поліцейських і ще плюс я теж озброєний. Охороняємо цього терориста. Так, тому і той селянин все розказав терориста. Зараз цей терорист поїде до в'язниці, там, де сидять, знаєте хто? Той селянин. Буде сидіти терорист. Оті військові, яких ми захопили базу, вони там теж деякі будуть, які вижили. Так, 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 там всі небезпечні сидять. І він теж буде там, зараз сюди просто ще під'їде поліція. В цього терориста заберуть мініган. Ну, бо його тут зараз всі так бояться, бо у нього мініган. Коли в нього не буде мінігана, його просто як звичайного бандита закинуть до машини та завезуть туди, ну, якби. Я думаю, уже зрозуміло, що з ним буде далі. Його арештують, посадять, і він там буде сидіти. Так, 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 ну, звісно. Що ж може бути іще з такими поганцями? Е, їм пощастило, що він взагалі живий. Ну тож, терорист, можливо, ти скажеш, навіщо ти на мене нападав, навіщо ти хотів знищити наше поселення?
Той селянин хотів більшу лабораторію, а у тому поселенні живеш ти, і він сказав мені знищити те поселення, і він мені подарує цей надпотужний костюм та зброю.
Ось і все зрозуміло, а тепер я опинюся у в'язниці.
Ось так. Да добре, тихо ти вже, тихо. Чому ти так кричиш? А, тут ще один. Тобто стоп. А, той біля вікна. Але біля цих дверей, на жаль, чомусь нікого не хотіли вставити. Я не знаю, чому. Чому нікого не хотіли ставити біля цих дверей? Ось зараз я дам цим зомбакам такого опору. Можливо, це їх терорист прикликає, а можливо і ні. Щоб вони його обороняли. Ну ви розумієте, що нашому терористу теж потрібна якась оборона. Він хоче звідти вирватися. Дивіться, скільки тут цих зомбі. Бо наш терорист хоче вирватися. Ось їх тут так і багато прямо. Він хоче вирватися та втекти. Ось давайте, ну ми ще по ним трішки вистрілимо. Давайте, давайте, ну ми зараз вистрілимо по цьому павуку. Він нам сильно заважає по зомбі. Давайте ще по зомбі. Давайте ще по одному зомбі. Ось так, чекайте, ну. Зараз їмо це яблучко. Давайте, щоб нам точно нічого не було. І давайте ще деяких приберемо. Ось так, ти чому на мене нападаєш? Давай, ну. А, там іще два. А ну сюди йди. Ось як ви бачите, що тут робиться. Скільки тут їх щойно було. Тут же ж на всю нашу поліцію їх. Так, так, так. Ось дивіться, що той терорист робить, який він поганець. Ну, можливо, то не він, але зомбі тут дуже багато. А нам то це не подобається взагалі нікому. Те, що зомбі сюди лізуть, як не знать що. Вони є загроза ех, для всіх. Нам потрібно, думаю, вивозити того терориста було би вдень, а не уночі ввечері. Зараз сюди приїде десь, думаю, з п'ять поліцейських машин. Ну, тобто, в кожній їх там буде по чотири, ну, в одній там їх буде троє. Значить так, це... Скільки там я казав, десь, ну, я не знаю, десь приблизно п'ять поліцейських машин. Це чотири, вісім, не, не, значить. Ммм. То десь там їх так. Ну, десь приблизно буде поліцейських шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, десь так от. Їх буде ще сюди приїде. А тут у нас їх і так є багато. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, п'ять, шість. Сьомий. Восьмий. Там у нас буде дев'ятий. Тут дев'ятий, тут. Так, тут у нас буде дев'ятий. Там десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Ну, коротше, тут їх так п'ятнадцять, ще десь там так приїде. Ну, то я кажу, у нас буде досить багато тут цієї поліції. Так, так.
Ось так от. Ага. Це ви уявляєте, скільки тут буде поліції? І у наступній серії я, можливо, відвідаю ту його в'язницю. Скелет на павуку. Ви бачите, в мене тут щойно був скелет на павуку. Ну, він, в принципі, зараз є. Ось так от. Дивіться, скільки тут цих зомбі. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні, не треба мене вбивати. Не треба. Кажу, не треба. Дивіться, скільки вже мені ці зомбі нанесли різних ударів. Ось так от. Терорист, не хвилюйся, тебе ніхто не звільнить. А ну, сиди тут, тихо, зомбі. А то зараз я дістану цю зброю, то зараз тебе зніму з одного вистрілу, а ну сюди йди. Я ось по тобі один разок вистрілю, хопай, все, нема зомбі. Чудово. Ой-ой-ой, ви бачите, яка там орда. Ой, мама. Ой-ой-ой, мама. Е. Зомбак! Ні-ні-ні, нам так не потрібно. Нам так взагалі нічого такого не потрібно. Добре, дуже добре. Так, ми йдемо зараз сюди. Дивіться, скільки там цих зомбі. Я не знаю, їх там прям дуже-дуже багато. Ну, тож, думаю, на цьому ми вже можемо так трішки подивились, що тут у нас є, чого тут у нас нема. Тож зробимо висновки. Так, добре, добре. Тобто у нас якась така поліція. Ось так у нас це все діло охороняється. Дивіться, скільки тут цієї поліції. Зараз я поговорю з поліцейським, як ви затримали того бандит, ну, цього терориста.
Та ми випитали у селянина, де він живе, ну де живе той терорист, і він нам усе розповів, і ми туди поїхали та оточили його будинок, позаходили з автоматами, він теж оборонявся, але ми його взяли, але він залишився із мініганом, і зараз сюди ще має приїхати п'ять поліцейських машин та дев'ятнадцять поліцейських якось так.
Добре, ну, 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 ого. Але ви розумієте, що його сюди дуже важко було запакувати. І цей саме терорист зараз дуже ще й злий. Ось така база поліцейська, ну, але це тимчасово його заводять в в'язницю. І у наступних серіях, а ви побачите в'язницю. Так, якщо на цьому відео набереться багато вподобайок та переглядів, ви побачите в'язницю, як там сидить терорист, але буду надіятися, що я туди просто приїду перевірити, а не мене посадять. Ну, просто за що мене садити? Хоча є в мене ще одна справа, боюся, за неї мене можуть посадити, але буду надіятися, що це буде далеко не так. І мене ні за що не посадять. Ну, бо якось так у нас це все діло виходить. Ось так от. Думаю, ми можемо вже заходити собі. Хопа, ми це двері закрили, прийшли сюди. Ну, тож, думаю, на цьому ми вже можемо якби закінчувати.
Ну тож так. Всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями, рідними, знайомими, просто з усіма. Можливо, це відео, не знаю, вийшло не дуже цікавим, але обіцяю, наступне відео дуже буде цікаве та дуже прям дуже цікаве, бо я маю потрапити до в'язниці. Ну тож всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Зустрінемося у наступних відео.